Это наши все дети. Это все, все наши семеро.
Ця багатодітна родина переїхала на Буковину з-під Іловайська. Троє дітей в батьків особливі. Найменший Серафим народився вже у Чернівцях.
Боялась о том, что ее возвращаться нам некуда, у нас дом разбитый, у нас ни родителей, никого нету, я детдомовский.
Із дому вирішили тікати після нападу сепаратистів.
У нас была машина, был мотоцикл, это у нас все забрали. Им нужна была техника какая-то, на которой можно было ездить и воевать или каким образом, не знаю.
Відтоді минув рік, та оговтатись люди ще не змогли.
И начинает заикаться, пытается что-то сказать, начинает заикаться.
В маленького Іванка, на очах котрого все сталося, досі психічні проблеми.
Машину нанимать мне это
Ребенку во голове автомат поставили. Мы стали возле ворот, и при нем мужа ударили по голове, засунули в багажник. И Ваня все видел, но и очень испугался.
Нині родина з Донеччини потребує житла, бо тимчасово мешкає у приміщенні школи села Карапчів Глибоцького району.
дали, все. Меня устроило, как говорится, мы с вами
Ну, вони живуть від 15 кілометрів від кордону.
Владники кажуть, невдовзі у селі Михайлівка цього ж району на місці недобудованої колгоспної контори планують звести будинок для переселенців, де буде 6 квартир.
Це житло для переселенців. Ніяких. Зараз планується збудувати замість цієї контори збудувати соціальне житло для переселенців. Там має бути 6 квартир. Наскільки мені відомо, в п'ятницю буде проведений тендер. Сума тендера десь близько 2 мільйонів гривень.
Після проведення тендеру одразу розпочнеться будівництво. Сюди підведуть усі комунікації, квартири переселенцям дістануться безкоштовно. А ця багатодітна родина, у якій п'ятеро з 13 дітей прийомні, переїхала на Буковину зі Стаханова Луганської області. Спочатку мешкали в молитовному домі.
Но мы все равно хотели, чтобы было свое жилье. Вот детвора часто: «Мамочка, поехали домой». Поехали домой, потому что именно дом. Слово «дом» что-то для этих детей означает.
Те, що сталося згодом, родина вважає справжнім дивом. Благочинці з Румунії придбали для них житло.
Зібрали кошти, в Кам'янці купили стару хату для цієї сім'ї з земельною ділянкою. І на вільній земельній ділянці почали будувати, теж румуни, почали будувати двохповерховий житловий будинок.
Будинок румунські благодійники зводять повністю своїм коштом. Будівельники щодня дістаються сюди із Румунії. Їм охоче допомагають й усі дітлахи. Завершити планують восени.
Хочу, чтобы там была игровая, чтобы мы там могли топить печку такое.
Усього в Глибоцькому районі нині близько сотні переселенців зі Сходу, які мешкають у різних селах. Вони отримують належні соціальні виплати та додаткову матеріальну допомогу від району, добре порозумілись з місцевими мешканцями. Утім, чимало родин мріють повернутись додому, де залишились їхні рідні та друзі. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.